У Коломиї обрали княгиню Покуття дві тисячі сімнадцять. Конкурс краси у нашому місті вже чотири роки поспіль організовує Марія Сенів. Цьогоріч за корону переможниці змагалися дванадцять красунь з Коломийщини. Упродовж чотирьох годин на сцені місцевого палацу культури відбувалося феєричне шоу за участі відомих артистів, учасників телевізійних, гумористичних та талант-шоу. Перемогу здобула студентка Коломийського політехнічного коледжу Анастасія Гачинська.
Княгиня Покуття дві тисячі сімнадцять стає учасниця під номером один Анастасія Гачинська. Анастасія Гачинська. Від нашого туристичного партнера Анастасія отримає подорож у Європу.
Коли назвали мій номер, що княгиня Покуття – це номер один, у мене переповнило щастя, радість. Перемога, вона надійшла і зустріла мене неочікувано.
Щоб отримати перемогу у конкурсі краси «Княгиня Покуття» Анастасія Гачинська, як і всі інші одинадцять красунь, майже три місяці щоденно готувалися. З ними займалися кваліфіковані спеціалісти, досвідчені моделі, хореографи, фотографи, тренери. Охочих взяти участь у конкурсі було понад сорок. Однак організатори обрали до фіналу тільки дванадцять красунь, розповідає Марія Сенів.
Найперше враховуються зовнішні дані та параметри дівчат. Відповідно, десь, можливо, нам хтось не підходив по тих чи інших параметрах.
Христина Бабчик отримала звання першої віце-княгині, а Миронюк Анастасія у конкурсі краси «Княгиня Покуття» участь бере вже вдруге. Минулоріч здобула титул «Княгиня Посмішка». Цього разу готувалася старанніше, тому вдягнула корону другої віце-княгині.
Я прийшла сюди, щоб знову відчути ці самі емоції і знову пережити цей самий день.
Коломиянка Ангеліна Семенюк – дебютант у конкурсах краси. вісімнадцятирічна красуня довго вагалася на участь у княгині Покуття, проте, переборовши страх, таки наважилася. Дівчина каже, репетиції, тренування були виснажливими, проте результат того вартий. Ангеліна стала третьою віце-княгинею Покуття.
Організаторка Марія Сенів, вона вклала у нас всю свою душу, дала певні життєві уроки, після яких у нас трішки змінились погляди на життя.
Дівчата п'ять разів з'являлися на сцені у різних вбраннях. Кожен вихід супроводжували досвідчені танцівники, співаки та навіть звірі.
Ми йдемо в ногу з прогресом і хочеться постійно чогось нового, хочеться постійно, вимагаєш від себе чогось кращого.
Коломиянки дуже красиві дівчата. І е, можу сказати, звичайно, що дуже талановиті, вони і співають, і танцюють.
Впродовж вечора жодного шансу сумувати глядачам не давав ведучий заходу Олександр Степаненко. Комедійник у складі команди «Відпочиваємо разом», учасник шоу «Розсміши коміка» та «Ліга сміху» до нашого міста приїхав не сам. Окрім однокомандників з Хмельницького, привіз ще й дружину та сина. Гуморист вважає за щастя вести конкурс краси у Коломиї.
Я, як приїхав сюди, ми подивилися, які тут у вас дівчата. Ви однозначно Коломия не помиє. Я знаю, знаю ту пісню, яка, напевно, не, не, не зовсім правильно славить ваше чудове прекрасне місто.
Я, що, я, я дождався, просто ти сьогодні не побрилась, мене не ждала.
Неабияким подарунком для глядачів «Княгині Покуття» був виступ Ескендера Іслямова, учасника телевізійного проекту «Голос країни». Співак народився у Ташкенті, виріс у Криму, опісля окупації переїхав до Львова.
Захотілося бути ближче до своїх за мисленням.
За цей час і місто Лева, і львівських дівчат дуже полюбив, тому про красу коломиянок говорить обережно.
Мені завжди казали, тут найкрасивіші дівчата. А це у Львові не будуть показувати? Одні з найкрасивіших дівчат в Україні.
Не фальшиві емоції, захоплення, щирий сміх та сльози. Конкурс краси «Княгиня Покуття - дві тисячі сімнадцять» і глядачі, і учасниці запам'ятають надовго. Абсолютно усі красуні отримали стрічки із титулами та подарунки. А переможниця Анастасія Гачинська – тур Європою та нагоду виступити на всеукраїнському конкурсі краси.
Переможниця поїде також на фінал конкурсу «Княгиня України» і, можливо, ще дівчатам запропонують участь у інших конкурсах краси. Дуже багато дівчат, навіть з першої княгині чи з другої, вони підписують контракти з модельним агентством за кордоном. Дівчинка, яка минулого разу перемогла, крім того, що їй запропонували вийти заміж, вона і цьогоріч весілля, це вже досягнення. Вона також брала участь в національному конкурсі краси «Княгиня України».
Марина Максимів, Сергій Гурмак. Події ен те ка.